Усім hello! Сьогодні хочу обсудити таку тему, чи є тут хтось, хто не притомнює, коли здає кров. Я з вами. Ну, ладно, я не не притомню, я майже не притомню. Поки я буду фарбуватися, будемо з вами обговорювати цю тему. Мій улюблений тональний крем – це Міша. Мій просто фаворит. Знаю, багато хто його любить і багато хто ні. Коротше, розказую свою історію, як я взагалі почала боятися здачі ось цього аналізу. Було мені років п'ять, та я захворіла. Може, хтось знає, у дитинстві хтось зіштовхувався із ацетоном. Це дуже неприємно. І ось це була така моя дитяча, дитяче слабке місце. Одного разу а, мені треба була допомога швидко і ввечері, чи вночі вже. І моя мама просто пішла в якусь сусідню лікарню чи куди, і дала там якихось двадцять гривень, щоб мені прийшли додому та поставили крапельницю. Крапельницю, мабуть. Коротше, я нічого не хочу казати поганого, але про цю людину я хочу казати погане, тому що це просто мій дитячий травматичний, травматичний досвід. Просто нескінченний час. Я пам'ятаю так, біля мене бу-, була бабуся, мама. Я лежу просто і так боюся оцих, оцих іголок. Я ще побачила з балкону, як мама йде з цією дівчиною у білому халаті, вони несуть крапельницю, я почала плакати. Коротше, така неприємна ситуація, мені ще й погано. Але ця медсестра, я не знаю, звідки вона взялася, вона тупо не могла потрапити мені до вени. Я розумію, дитина маленька, але нащо, нащо, нащо ти погоджуєшся, якщо ти, ну, тупо не вмієш це робити? Щоб потренуватися на мені, то я зараз, мені двадцять шість, я боюся цього всього, тому що ось у мене був такий досвід. Коротше кажучи, вона, вона просто разів двадцять, це, це не, я хотіла би сказати п'ятдесят, але я применшу скажу разів двадцять. І от двадцять раз вона втикає і витикає, втикає і витикає.